Жило було на світі маленьке пухнасте кошеня Кет. Воно було дуже гарне, але йому завжди було сумно, бо воно було одне, от і бешкетувало воно від суму.
Что опять натворил? Неужели не можешь мирно посидеть, по-человечески?
Что он там опять шалит?
Успокоился, бабушка. Играет солнечным зайчиком. Уходи сейчас из комнаты.
Не выпускай его, он еще маленький.
Нет, пусть уходит. Иди, иди. Ах, не хочешь? Ну, раз ты такой непослушный, то и сиди дома. Вот.
Ой, оба вы непослушные.
Не уходи далеко, потеряешься.
І пішло кошеня в ліс шукати собі друзів, таких же, як і воно, і забрело воно у чарівне царство множини. Головний чарівник знав про бажання Кет і вирішив йому допомогти. Ось тобі чарівна цукерочка. Коли ти її з'їси, твоє бажання збудеться. І він дав Кет ось таку цукерочку С. Кошеня з'їло її і раптом, звідки не візьмись, з'явилося багато таких же кошенят. Кет радісно кричало: "Ура! Був я лише один Кет, а стало багато Cats!" Тому якщо Cat добавити буквочку S, то буде Cats, буде нас багато. Але чи всім головний чарівник давав цукерочку S? Ні. Тим, у кого ім'я закінчувалося на буквочку S, 2S, SH, CH, TCH, X, чарівник давав цукерочку іншу ES. Якщо автобус буде bus, закінчується на S, то щоб їх було багато, уже треба і S з'їсти цукерочку. Buses.
Лисеня буде fox, лисенята foxes. Крім цього, у царстві існують такі куточки, як товстунів та двійнят. У країні товстунів не можна їсти цукерки, тому що її жителі і так товсті. Не журіться, вам не потрібні цукерки S чи ES, адже вас не можна порахувати, ви незлічувані. У містечку поняття теж панували веселощі. Усі жителі цього міста завжди мали багато друзів. Було іще одне місто у царстві множини. Туди потрапляли тільки двійнята. Це місто двійня. Там був повний порядок, самотність не могла оселитися там. Чому? Дуже просто. У місті близнюків двійнят жили предмети, які складалися з парних частин. Штани, ножиці, все завжди по два. Жителі цього містечка просто не могли бути самотні. А мало не забула вам розповісти про дуже неприємний випадок, який стався у королівстві упертюхів. Так-так, є й таке королівство. Жителі цієї країни не бажали їсти цукерки, уявляєте собі? А для утворення множини хотіли просто змінитися, маску надіти. Довго думав головний чарівник, що ж буде, якщо кожен буде змінюватися, як йому заманеться? Але потім дозволив. І згідно його наказу деякі іменники мають інші форми множини.